Танцювальні колективи, хорові ансамблі, традиційна українська кухня, ремесла та майстер-класи. Усе це 2 дні поспіль у самому серці Едмонтона. Ми на UFest – щорічному українському фестивалі.
Це є шостий рік, який вже відбувається UFest тут в Едмонтоні. А мета наша це є досить простенька, щоб показати і ділитися нашою культурою, історією, мову, все, що ми маємо показати, ми хочемо ділитися із всіма другими, які приходять на фестиваль.
Ми маємо так багато танцюристів колектив, і хори, і музикальний ансамбль. І ми маємо нагоду мати 18 годин виступів.
До нас є різні майстер-класи, мали писанкарство, навчилися, як працювати з хлібом українським, прикраси, коси різні робити. То це наш приклад. Тож ми вживали більші такі коралі, щоб люди могли краще бачити, як приготувати, але вони на самі менші і різні кольори будуть приготувати. Але це наша насилянка, що люди сьогодні приготовляють. То.
Так, ми привезли наші українські бренди, знайомити, всі дуже дивуються, це дуже приємно, що це вироблено саме в Україні. Таких з популярних це, мабуть, футболка з київським тортом. Це просто хіт у нас сьогодні цілий день. Тут інгредієнти всі розписані, і так приємно, що люди реагують. Дуже багато канадців, які цікавляться історією, розпитують, що означає тризуб. І для мене це дуже важливо, якби повністю надавати всю інформацію там про стан, що зараз відбувається. І тому це така місія.
У мене вся сім'я художників у різних поколіннях, і я також частково художник, потім я вже став режисером, але все одно художня частина мене не відпускає, я продовжую малювати. І гріх було не прийти на такий чудовий фестиваль, тим більше я обожнюю козацьку тематику малювати. На жаль, зараз вже залишилось дуже мало <laughs> картин з козаками, та остання залишилась. Ось, тому якось в Україні навіть це не цінувалось так, а тут це більше цінується, тому я радий, що моє мистецтво може нарешті комусь приносити задоволення. Тому я тут.
Ми приїхали сьогодні з Торонто, файне місто Торонто. So Help Us Help є благодійна організація, котра реалізовує наукові та освітні табори для дітей-сиріт в Україні. Цього літа ми очікуємо 200 дітей з цілої України приїхати в Івано-Франківськ, набирати різних життєвих навичок і зустрітися з волонтерами з Канади, з волонтерами з Америки і з України, звісно.
Такі фестивалі, вони дуже важливі. Якщо не буде наших українських фестивалів, у нас не буде наша культура тут не сохраниться. Вона продлиться тільки, ну, на перші там 20-30 років. Коли наші діти повиростають, вони не будуть розмовляти українською мовою, і вони інтегруються до канадців. Такі фестивалі, вони дуже важливі, бо тоді ми маємо наше ком'юніті, такі, маємо наші українські заходи тут. І це дуже важливо, бо діти ростуть, вони бачать, що розмовляти українською мовою, спілкуватися з українською громадою – це дуже класно, і дуже багато людей є, які в цьому участвують. Так?
Нам дуже подобається, бо тому що це є українська культура, українська традиція, і багато можна побачити знайомих, і дуже, знаєте, гарна атмосфера.
Це один з найкращих фестивалів у Едмонтоні, тому що тут і танці, музика, і українська культура, і кухня. Тобто і з кожним роком фестиваль стає цікавішим.
А цей фестиваль дуже чудовий, знаєш, можна так багато робити. Дуже їжа дуже добре, і мені танці дуже подобаються, і пісні.
Що тут можна зробити? Тут можна поспілкуватися. Бо ти так ти сидиш вдома, на якісь концерти ти приходиш, а тут всі разом сходяться. Можна подивитися концерт, можна поїсти якісь страви. Це дуже чудово. Цей фестиваль, він об'єднує.